Добро здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні в нас не вийшов жоден контент цікавий, тому було трошки вільного часу, тож я вирішив стартанути Вікенд Лігу і під це діло зібрав аренну версію цього Руда Гулліта. Я запитувався у вас в телеграмі, чи цікаво вам дивитись якісь мої геймплейні відео після того, як відео з тактиками дійсно вам зайшло. Ви багато приємних слів мені написали, і я бачу, що вам воно дійсно допомагає робити гарні результати і покращити вашу гру. Тож я вирішив спробувати, не знаю, можливо, розпочати рубрику оглядів на своєму каналі, спробувати і почитати ваші відгуки. Я планую це робити в форматі народних оглядів. Що це означає? Так, ви вже бачили, я думаю, купу оглядів на цього Гулліта від кіберспортсменів, але коли мова йде про використання будь-якої картки звичайними роботягами, мені здається, що вам може бути цікаво послухати думку від людини, яка ну, більш наближена до вас по скілу, ніж, я не знаю, умовний Inception, який там просто розвалює ліворуч та праворуч. Саме тому я вирішив зробити невеличку нарізку і поділитися з вами думками стосовно цієї картки, ну бо вона на хайпі, бо це Ruud Gullit і найактуальніше С Б Ч. Якщо вам сподобається, в майбутньому, можливо, я буду робити це частіше. Тож, якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь. Якщо ви вже мій підписник, я чекаю від вас на зворотній зв'язок, можливо, на якісь коментарі і думки з приводу в цілому геймплейному контенту на моєму каналі. Ну а ми будемо розпочинати. Ruud Gullit, чотири п'ять зірочки, high-high work rate, Gullit Gang, статистичні показники і несподівано підвищені захисні дані вісімдесят п'ять. Ми будемо з цим працювати, будемо дивитися, як він буде на захист саме в мене відпрацьовувати. Так само мені цікаво, що його удари лише вісімдесят два, і це може бути проблемою, тому також подивимося, як він буде виконувати функції центрального атакувального півзахисника в схемі чотири три два один або в схемі чотири чотири два. Також ми маємо справу з купою цікавих плейстайлів, основний з яких Press Proven, це дуже файно. Окрім того, є Power Header, подивимося, як це буде відрізнятися від його базової версії, де саме цей плейстайл в плюсі. Incisive Pass, Long Ball Pass, він має роздавати передачі, Anticipate, перехоплення, Relentless, і це дуже важливо, тому що в нього вісімдесят четверта стаміна, і наскільки це буде взагалі впливати на його можливість бігати дев'яносто хвилин. І Aerial, також важливий плейстайл, він має на другому поверсі також гарно відпрацьовувати. Стосовно стилі зіграності, я думаю, тут дві очевидні опції: або якір, який робить його тип прискорення Controlled Lengthy, і дивіться, тут на футбіні чомусь не показує, або тінь, який буде просто тип прискорення Controlled, але більше швидкості, більше захисної здібності. Я спробую його на обох і потім поділюся з вами враженнями. Друзі, приємного перегляду, сподіваюсь, кава вже заварена. Ясно, Ruud Gullit, якого відтісняє від м'яча Бача, E A F C двадцять чотири. Добре, виграв головою власному штрафному майданчику. То є корисно.
Гуліт виграє боротьбу головою. Це дуже гарно було. Соналдо. І відміна удару. І зелений тайм фінішем від Хьон Мінсона. Дуже гарно розпочав атаку Ruud Gullit. Сіркені, перший на м'ячі. Боже, як їх паяє, боже. Ruud Gullit. А ну, переступи! Ай! Ну, на м'ячі, до речі, приємний. Так, зараз швидкі анімації були. Я думаю, що в адекватному геймплеї може бути приємний. В зоні. А ну, переступи. Просто не працюють переступи і все. Але Ruud Gullit, гольова передача на Сіра Кенні. Гарно там відборовся, гарно зону знайшов. І Ruud Gullit. Ой, що це за удар? Що це за анімація? Як вивели? Гарно. Дуже гарна передача від Руда Гулліта і підключення до атаки. А він правда такий пиріжечок. <laughs> З заправленою футболкою. Пузанчик. Але підключився файно. Тут без шансів. О, файне скидання головою, але поки... О, пенальті. Поки Соналдо замахнеться, це неможливо, але гарно підключився. Давайте подивимося, що там по пенальті в нього. А, пенальті сімдесят п'ять. О, вау, це небезпечно. Спробуємо пробити в лівий верхній кут. Ні, він не забиває. Но я витиснув три діління і... Вау, знов дуже-дуже важкий на м'ячі, просто втрачає його. Ще й гол ми зараз пропускаємо. Жесть. Я не знаю, чи це мій геймплей, чи що, просто приймає м'яч і не відкликається на лівий стік взагалі. Вау, із-под, із-під Руда Гуліта просто Рюдігер гарний вистрибує, забиває м'яч. Просто жесть. Просто...
Що відбувається? Що відбувається з цією грою? Чому мій Вокер, який на м'ячі, просто його пропускає? Що це таке? Що це таке? О, ну нарешті гарна дія від Руда Гулліта, прям така. О, прибіг. Сам. Прикольно на штучному інтелекті. А що, фінеси є? Фінеси є, окей. Хоча анімація була дуже дивна. Якось воно мені здалося, буде все слабко летіти. Втім, зелений тайм фінішем, напевно, порішав. Ну, тут в відборі маса є навіть цієї версії. І отак. Прошиває, незважаючи на відсутність сили удару і гірші удари, ніж його старшого брата, то прям прошиває інколи, <laughs> але він такий пиріжечок, я не знаю. Дуже дивна моделька. <laughs> Ну, відміна в нього дуже довго робиться фінта. <laughs> Ай. Ну, це і логічно, напевно. І трівела. Ах. Ну, отут на м'ячі, наче і так він непогано відчувався. Не такий важкий. Інколи відчувається моделька, не завжди. Це має бути пенальті. Дамо Руду Гулліту ще один шанс. Спробую цього разу в дальній кут. Чого ні? І теж верхом, і теж три з половиною діління. Ну, тут знов вратар вгадав, але в Салаха і в Далгліша буває інколи таке, що навіть воротар вгадує, і він знищує. В Гулліта я цього не бачу, тому що, ну, напевно, пенальті занизькі. Давайте спробуємо Трівелою пробити за Гулліта. Болрол. Ай. Ще одна спроба. Поперечина. Трівели гарні. Мені подобається. Я не пам'ятаю, чи є в нього playstyle чи ні, потім подивлюсь наприкінці матчу, але анімації гарно.
Ой, дуже довго, дуже довго цей фінт виконується. Так, зараз жахливий коннект, але навіть в ньому, ну, Салах це робить швидше. Ну, звісно, Салах, окей, Соналдо швидше, навіть Верон, мені здається, швидше робить. Прям потрібно деякий час, щоб після анімації фінта ще й заволодіти м'ячем повторно. Cutback. Ай. Дуже гарно. Сам, бачите, прибіг і відібрав. Мені здається, його можна взагалі використовувати більш як захисного півзахисника, а не як атакувального. Гарно відкривається за рахунок штучного інтелекту. Ай, <laughs> я відміну натиснув і в інший бік, боже. А, який жахливий геймплей. Я хотів прокинути повз воротаря і все, але тут Гуліт шикарно відкрився. Останній матч спробуємо як box-to-box, але вже на стилі зіграності тінь. Подивимось, що з того вийде. Потужний склад суперника. Буде цікаво. І Віра, і Матеус як опоненти в центрі поля. Ruud Gullit. От ці передачі, от це мені дуже подобається прям. Ай-яй-яй. Вау, Соналдо. О, як ти не забиваєш? Фінішинг в цій грі просто лайно. Ліва робоча нога. Гарний кут. П'ять зірочок. Зелений таймінг, вибачте, не ліва робоча нога. Як він там не забив? Шикарна передача від Руда Гуліта. От що в нього є, то потужність. Навіть ці версії протискати вміє. Не завжди, але і на захист гарно дуже працює. Кажу, це має бути саме захисний box-to-box. А ну, Соналдо запускає Гуліта. І на Сіра Кенні туди. Ой, ну такий м'який дуже пас вийшов. Там треба було сильніше. Ай, нема паверхедера. German Cross. Ruud Gullit! Та де твій удар, Ruud Gullit? О, <clears throat> тут виграв боротьбу головою.
А ну і сам завершить атаку Ruud Gullit. Ні, не протиснув. Там можна було забивати, але я хотів, щоб Гуліт забив головою в останньому своєму матчі. Друзі, прийшов час підбити невеликі підсумки стосовно цієї картки Руда Гулліта. п'ять зіграних матчів, три голи, два асисти, чотири один ми закінчили цей блок матчів. Ви бачили ту гру, яку я програв, але надалі питання, чи настільки великий impact привнес саме Ruud Gullit. Давайте розпочнемо із роботи на захист. Тут в мене не було майже жодних претензій. Він за рахунок штучного інтелекту вибирав гарні позиції, відпрацьовував, відбирав м'ячі самостійно. Єдине, що мені не сподобалось, це гра на другому поверсі і в атаці, і в захисті. Так, в нього є playstyle на Aerial і є playstyle на Power Header. Не золоті, але тим не менш. Втім, коли його Рюдігер перестрибнув в штрафному майданчику, ну так, це було схоже на ді ді ей, але я не знаю, були моменти, коли він не перестрибував і в атаці своїх суперників. Мені здається, його базова версія буде робити це краще. В цілому іншому в мене жодних претензій по роботі на захист від нього немає. Тепер давайте перейдемо до аналізу атакувальних дій. І тут, як я і передбачав, по-перше, ви будете відчувати дріблінг. Так, вісімдесят чотири спритність, вісімдесят п'ять баланс, але це моделька Руда Гулліта, ви її бачили, такий потужний на м'ячі буде періодично відчуватись. Не завжди, але інколи він буде паятися, особливо в умовах поганого геймплею, і при виконанні фінтів це також відчувається. Втім, є і плюси, звісно, він буде краще м'яч тримати і фізично суперників відштовхувати. Стосовно його ударів, як я і передбачав, це не намальовані стати, але вони за низькі, і було просто декілька моментів, які він не реалізував, там, де ну, ну мав забивати. Гарний кут, гарно протиснутий стік, наче все є, але удар, сама анімація удару мені не сподобалась. Якось він його ніжно так, да, не лупить, коли на зеленому таймінгу, а ледь-ледь його пхає, і це руїнить багато моментів. Тому, якщо ви не будете бустити йому стиль зіграності, на жаль, мене не вистачило матчів, щоб це перевірити, дати йому хок умовний, тоді вам потрібно буде пробивати зелений таймінг, щоб реалізовувати ваші моменти. На зеленому летить все добре. Також я був приємно здивований, незважаючи на те, що в нього немає ані фінес-шоту, ані трівели, в нього гарні анімації для обох цих ударів, і якщо ви будете в зелений потрапляти, то черговий раз можу сказати, що залітати воно буде і після кутових, і просто десь там потужну оборону суперника вскрити. Штучний інтелект на атаку працює дуже гарно, в мене жодних претензій немає. І що б я хотів відмітити додатково, це те, що Relentless дійсно працює. Не було жодного матчу, де я б такий, о, треба Руда Гулліта замінювати, він вже фізично просідає. Тому вам буде вистачати на всі дев'яносто хвилин, незважаючи на вісімдесят четверту стаміну. Ну і тепер відповідь на головне питання, чи слід його збирати, чи ні. Коли мова йде про народний огляд, то мені здається, що картка має Ну, робити різницю. Вона має виступати краще, ніж її стати, і вона має допомагати гравцям середнього рівню здобувати результат. Як це робить умовний Мбапіч. Тут два і сім мільйона монет і солідна картка з гарним штучним інтелектом, але чи буде він витягувати для вас матчі? Я так не думаю, тому що той самий Хуан Себастьян Верон мені не набагато на менше сподобався, коли навіть я цей огляд робив в порівнянні з ними, і сто тисяч монет картка на маркеті коштує. Мені здається, що два і сім мільйона монет мала коштувати його збірка на базу версію, яка три і два мільйони монет на маркеті. Тоді то б це була пушка-ракета, я б кожному з вас нарадив його збирати. А у випадку із цим Рудом Гуллітом, моя суб'єктивна думка, що ціна цієї збірки має бути один і п'ять — один і сім мільйона монет максимум, як і Зінедіна Зідана. Тоді їх можна було б порівнювати. Друзі, отакий огляд. Дуже буду вдячний за ваш зворотній зв'язок. І напишіть мені, чи збирали, чи ні, сподобалась вам картка, чи ні. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.